п'ятдесят вісім атак відбили Зе Ес У на Донеччині за добу. Про це повідомили у Генштабі. Найзапекліші бої у Бахмуті та Мар'їнці. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник тримає оборону. Минулої доби окупанти завдали сім ракетних та тридцять дев'ять авіаційних ударів. п'ятдесят разів обстрілювали з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони завдала три удари по районах зосередження особового складу окупантів. Також збили чотири ворожих безпілотники. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження живої сили противника, два склади пально-мастильних матеріалів, два засоби протиповітряної оборони, один артилерійський підрозділ та ще одну важливу ціль противника.
Далі раді вітати в нашому ефірі Максима Куденчука, бійця групи «Курта» двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Пане Максиме, бажаємо здоров'я.
Вітаю вас.
Ми щойно розповіли нашим глядачам про загальну ситуацію на фронті, а що відбувається на тій ділянці, де ви працюєте, і наскільки погодні умови заважають виконувати всі ті завдання, які стоять перед вами?
Зараз на даний момент погодні умови значно погіршились. Звісно, не так погано, як взимку це було, але це ставить певні перешкоди. Але в цілому завдання, які нам ставляться, вони враховують погоду і тому вони виконуються все одно.
Тобто значних, значних змін,
Наступальні дії вести складніше, але,
значних змін у вашій діяльності погода не вносить.
ну, скажімо так,
Максиме, ми багато говоримо в наших ефірах про отримання західної підтримки у вигляді озброєння сучасного. Чи відчуваєте ви на практиці, на полі бою, що воно надходить, наскільки воно допомагає вам і чого саме вам бракує?
західне озброєння надходить, ми з ним працюємо, працюємо ми з ним постійно. Це і ручні гранатомети, і станкові гранатомети, кулемети. Його, на жаль, на даний момент в недостатній кількості. Хотілося б, щоб цього було більше. І самих видів озброєння, і боєприпасів до нього, тому що це все потрібно. Перш, перш за все, тому що потрібно вже відходити від старих радянських зразків озброєння, оскільки вони є не настільки надійними, вони є не настільки функціональними, як західні, наприклад, ті ж самі крупнокаліберні кулемети Браунінг або піхотні М двісті сорок, М двісті сорок дев'ять, вони більш зручні та маневрені, ніж старий та добрий Пе Ка Ем. Але ця зброя також використовується, вона нам також допомагає.
А що з оснащенням?
Але західного озброєння хочеться більше.
Ну, зброї достатньо ніколи не буває, це самі військові кажуть, з розумінням ставлячись так до ситуації, яка є. Але, звісно, від західних партнерів, як і говорив президент, ми очікуємо більшої підтримки, зокрема, найближчі місяці в контексті контрнаступу. Максиме, а е, що з оснащенням в противника?
Оснащення в противника, воно залишається без змін за великим рахунком, тому що навіть їхні новітні розробки – це модернізації старої техніки, це старі гармати, це старі танки, це старі калаші, які вони там кліпають на концерні Калашнікова. Так, вони працюють, так, коли навіть там стара гармата або танк по тобі стріляє, це дуже неприємно. Але про якусь високу надійність говорити не доводиться. Так само, як і про високу точність, тому що все ж таки сто п'ятдесят п'яті калібри там, або М сімсот сімдесят сім, вони набагато більш, ці снаряди, вони набагато більш далекобійні, набагато більш точні, але ну, така ситуація.
Максиме, чи вдається вам брати в полон росіян і що ви можете сказати про тих, хто потрапляє до вас?
Так, коли вдається брати їх в полон, захоплювати зі зброєю, амуніцією, там, засобами зв'язку. Але якщо робити оцінку ворога, то на даний момент в них ще залишаються професіонали, їх багато, але вже не в такій кількості. Зараз переважна більшість е, солдат противника – це мобілізовані. Вони не дуже добре підготовлені, але це люди зі зброєю, і вони несуть небезпеку. Так, звісно, рівень їх підготовки, як я вже казав, він доволі на низькому рівні, але небезпеку вони себе представляють.
Ну, а ви відчуваєте те, що нам часто кажуть, що е, у них зламаний бойовий дух, повна абсолютно демотивація. Е, цей фактор присутній?
Ну так, помітно, що ворог деморалізований. Про це говорять останні події, наприклад, те, що через свої неуспіхи або незначні успіхи на фронті ворог стріляє по мирним містам, завдали ракетний удар по Умані, де загинуло шість дітей в будинку. І це говорить лише про те, що в них не вистачає духу і совісті, щоб воювати з армією, вони можуть воювати лише з цивільним населенням. І тому так, це помітно, що вони здезморалені.
Ну що ж, Максиме, ми дякуємо вам. З нами був Максим Куденчук, боєць групи «Курта» двадцять восьмої окремої мобільної бригади.